Всім привіт! Ви на каналі Nastasia Layza, і сьогодні з вами я, Layza. Я відправляюся на відпочинок із сім'єю. Ми будемо сплавлятися по Десні на байдарках. Я буду все знімати, тому побачимося на місці.
От ми вже їдемо. І ми сьогодні вирішили так, ми сьогодні приїдемо, розкладемо байдарки, палатки, переночуємо і з завтрашнього ранку випливемо. Ой, вибачте, точніше вийдемо, так говорити правильно, щоб ви знали. Ну от, зустрінемося на місці. От ми вже приїхали. От тут дуже крутий спуск. Я спускаюсь до води. Потрібно обережно, я вас вже так предупреждаю, щоб ви знали. От тут є дуже гарний острів, намитий піском. Він сам сюди намився, можна переплисти. По цьому мосту ми сюди приїхали. І от я бачу, там он купаються люди. Но тут багато людей, так. Но я сьогодні вже купатись не буду, бо вже пізно, вечір і вже прохолодно. Так, оце наша байдарка, ми її будемо зараз збирати. От. От ми її вже зібрали. Вона така у нас червона-помаранчева, гарна така, трьохмісна. От моя сестра Свєта. Вона завжди хоче влізти в кадр, щоб ви знали. А, не щоб ви знали, я думаю, ви вже бачили. Вона в нас влізла вже в першому відео «Сідаємо на шпагат разом». Хто не бачив, обов'язково подивіться. От, наша байдарка зветься Добро, хтось написав. Це ми готуємося до завтрашнього дня, можна так сказати, балуємось. Ми вже поставили всі палатки, це наші дві. Так. От. Нас всього дванадцять чоловік, а, а байдарок всього п'ять. От ми вже розвели вогнище. От, варимо кашу. Ще в нас сьогодні будуть шашлики, але зараз у нас вариться тільки каша. От у нас вона вариться на палці, а палка держиться на три ногах із весел. Я не знаю, як правильно. От. Я тут йшла, збирала дрова і знайшла от наш лагерь. І от я знайшла полянку. Вона дуже гарна. Там травичка, немає дерев, вона велика, там дуже класно. І ще й закат дуже гарно виглядає. То якщо ви хочете просто полежати, відпочити, то вам туди.
От ми вже їмо. У нас на вогнищі гріється чай. То зараз поїмо і будемо пити чай. Отже, сьогодні день перший, ну, можна називати день другий, хто як хоче. От ми зараз загружаємо байдарки, спускаємо вже нашу. Так як тут, вибачте за повторення, крутий схил, то треба дуже обережно. Байдарка не така й легенька, вона важка. Її спускають вдвох дорослі чоловіки. От. Ми будемо зараз її загружати і виходити. От, так ми її спускаємо на воду. От, зараз будемо загружати. От ми вже вийшли. Тут дуже гарно. От мені подобається. От моя мама ззаді. Ми з нею міняємося іноді місцями. От ми так ідемо. От всі наші. У нас загалом п'ять байдарок, я не знаю, вже говорила чи ні, от мій папа ззаді сидить. І отак ми. Отакі коряги дуже часто зустрічаються. Треба бути дуже обережним, бо якщо наткнешся, лодка може продирявитися. Байдарка, вибачте. Так ми пливемо. От ми зупинилися поплавати і пішли далі. Ми зупиняємося майже завжди на таких пляжиках, там пообідати, перекусити, просто поплавати. Ми зупиняємося часто. І люди он теж зупиняються, тут рядом села є, і відпочивають на вихідних. Правда, сьогодні у нас день, у нас сьогодні середа, у нас сьогодні не вихідні. От ми при, прийшли на острів, вже шість годин вечора, ми тут будемо ночувати. Острів такий піщаний, гарний, правда, вранці буде сонце пекти, але я думаю, що це не страшно. От ми вже вийшли з байдарок, зараз будемо його оглядати. От всі ходять, не знають, чим їм зайнятися. Такі тут валяються пеньки, наші байдарки. От.
От такий гарний острів. От я піднялася. Тут, можна сказати, така полянка із піску. Не знаю, площадка. Мені подобається. Тут у нас будуть стояти палатки. Ну, гарно, м'якенько. Спать буде. Класна полянка. От, тут є ще дві доріжки. Я зараз піду вам покажу, що там. Я ще не раз тут не ходила. Йду перший раз. Як і ви. От тут теж крутий спуск. І так як це острів, безлюдний острів, ми тут одні, то тут з усіх боків буде Десна. Це ж острів. От, вертаємося назад і підемо на другу доріжку. От тут доріжка витоптана, видно, що тут люди часто зупиняються. Ми тут не одні такі. От, тут е, висока трава, дерева, так можна сказати, українські джунглі. О, будемо називати це так. От. Тут все заросше, як я вже казала. От, дивіться, клас, яка тут зелена травичка. Все. Стелю собі покривало, каремат і буду лежати на сонечку гріться. Тут дуже гарно. Теж Десна. От. Гарно. Така класна зелена травичка, така свіжа, так пахне. Клас. От, я думаю, що тут буде гарно ловитися риба. Я її ловлю, але я не дуже цього люблю, не часто. А от мій папа любить ловити рибу, от треба буде йому сказати про це місце. Тут дуже кльово. От, там я теж бачу от камиші. Класно.
Вон там є якась доріжка, зараз підемо туди. Вон, бачите, тут уже далі йде не трава, а якісь бур'янчики. Ну, це не страшно. От, тут у нас тупік, бур'яни, все заросше. Сюди ми не пройдемо. Ну, що ж, будемо вертатись назад. Вон тут камиші. Бачите, там теж якась доріжка. От я вже вернулась. Зараз ми зачалюємо лодку, нашу байдарку. Або нам це сильно далеко до тої, до тої нашої полянки піщаної. Тут буде ближче, якщо ми її туди ближче причалимо. Знову моя сестра Света хоче влізти, і в неї це виходить. Ну, вибачте, що поробиш? Тут, як бачите, он мелко по щиколотку, тому тут так не поплаваєш. От, я пішла на сусідній острів. Зараз піду вам покажу, що тут. Тут теж травичка, бачу, теж пісочок є. От, теж все таке дерева, як і там. Але цей менший острів, і тут більш все, от як бачите, заросше. Вон, бачите, там яка висока трава. Ну, я думаю, тут люди менш часто зупиняються, ніж там. Ну, зараз подивимося, що тут у нас. Вон якась доріжка. От. Її ледь-ледь видно, тому що, так розумію, тут давненько були люди. От, і тут йде у нас вигляд на наш острів. Ну, як бачите, ми вже зачалили лодки туди поближче до нашого пісочка. Я навіть не знаю, будемо ми цієї ночі дежурити чи не будемо, щоб лодки не вкрали. Ну, побачимо. Повертаємося назад.
От, тут у нас тут, тут уже не просто українські джунглі, тут уже щиро українські джунглі. От. І, до речі, хочу вам сказати, на будь-яких островах, не на цих, на інших, ходіть в тапочках, в обуві, я не знаю. Я пішла сюди боса і позаганяла дуже багато собі заноз. Вони потім, я думаю, почнуть гнить, буде дуже боляче, якщо їх не повитягувати. Бо тут хоч і пісочок, але тут на полу сипляться з дерев, бачите? Такі штучки, я не знаю, як вони називаються, і дуже боляче. От я вже повернулася на наш острів, і дивіться, що я знайшла. Це яйце чайки. Ми коли сюди прийшли, вона кричала, літала тут прям, не знаю, як різана. Ми їй обгородили яйце паличками, щоб ніхто не вступив. Ну і не розчарував.
От ми вже поставили палатки, зараз будемо варити, їсти і спати. Що ж, я надіюсь, вам сподобалася перша частина. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Скоро вийде друга.